Сьогодні тема корупції, але трохи з неочікуваної сторони. Справа в тому, що в кожному стандартному розслідуванні від самих, блін, відомих видань журналістів я бачу одне й те саме. Показати дорогі авто чиновників, викрити корупцію, але старанно не помічати слона в кімнаті, як загальне явище в Україні, яке стосується буквально кожного, хто хоч раз зіштовхувався з автомобільним ринком. До речі, підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо цікаві теми. Отже, справа стосується заниженої вартості автомобіля. Це завжди подається як спроба чиновника приховати свій прибуток. Можливо, це так, і я тут не для того, щоб їх виправдати, але справжня природа цього явища інша – перекупи і бариги. І щось я не бачу, щоб хтось про це говорив в контексті розслідувань. Схема така. Ви довго обираєте автомобіль, перевіряєте його, возите на С Т О, торгуєтесь і врешті домовляєтесь на оформлення. Справжнє свято для більшості. І от вже ваша мрія за крок, але продавець підсовує вам договір, де вказана сума на рівні умовних десяти тисяч гривень. Ви сильно обурюєтесь, що це за херня, але він вам пояснює, що це в нього такий другий чи третій продаж за рік, він не хоче платити податок, але якщо ви такий принциповий, то пишіть правильну суму і платіть за нього ще п'ять чи вісімнадцять відсотків податку від вартості авто, в залежності від ситуації. І у вас вибір або його послати нахер, або змиритися. І знаєте, так, держава не отримує свої податки, і це погано, але я тут не для того, щоб читати вам моралі. Я багато разів чув про це і можу собі уявити це відчуття, коли ви витратили купу власного часу і грошей, і ось за крок до мрії вас так ставлять перед фактом. Я вже мовчу про те, що вписана мінімальна сума в договір позбавляє покупця захисту і ризикує саме він. Ну і врешті у вас може навіть не бути додаткових грошей, щоб оплатити податок за баригу, адже ви навіть позичали, щоб купити. Всяке буває. То до чого я? Будь-хто може стати як справжній чиновник з заниженою вартістю авто, і до нього прикопаються журналісти, бо ховає прибутки. Хоча насправді він може і дав слабину, але його маніпуляцій в цьому не було, лише ризики, адже це навіть не його податок взагалі. Ну і як про таке не сказати в розслідуванні? Тим більше, на мою особисту думку, купити Lexus за чотириста баксів – це ще той зашквар для депутата, який не схожий на хитре приховування прибутків. Мабуть, діяв би трохи креативніше, чи не так? То таке, рефлексія на поверхневу журналістику, але насправді це привід попередити, в яку ситуацію ви можете втрапити самі. Тож завжди питайте, який продаж за рік у людини, перш ніж взагалі починаєте розглядати її авто. Ну а там по ситуації. Все буде добре. До завтра.